Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 30 жовтня 2025 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Сьогодні я розповім, як обрізати молоді кущі винограду першого та другого року вегетації. Наразі я розпочав проведення обрізки. Є в наявності лоза, черенки на 3 бруньки. Кому цікаво, можна робити замовлення вже зараз на Viber за номером телефону, що ви бачите на екрані. Відправка протягом першої декади листопада, одразу після проведення обрізки. Від підписників надходить часом запитання, де можна купити якісні хімічні препарати. Хімічні препарати я купую у Євгена Подвезько. Маю приємний бонус для вас, моя найкраща аудиторія. Знижка 5% за промокодом "Виноградар Максим". Дуже важливо, щоб отримати знижку, обов'язково повідомляйте промокод "Виноградар Максим" під час оформлення замовлення. Ось маємо кущ винограду сорту Дубівський рожевий першого року вегетації. Кущ саджався однорічкою у жовтні 2024 року. Станом на 30 жовтня 2025 року кущ складається з двох рукавів. Перший рукав та відповідно другий рукав. Пагони ще на початку серпня сягнули верхнього дроту та близько 10 серпня були прокарбовані. Які можливі варіанти обрізки для даного виноградного куща? Можна обрізати на зворотній зріз на 4-5 бруньок та наступного року з даних бруньок сформувати 4 рукава. Можна обрізати обидва пагони довжиною близько 1 метра, тобто на 4-5 бруньок на перший дріт. Таким чином, вже наступного року буде змога отримати сигнальний врожай. А можна зробити наступним чином. Перший пагін меншої сили зросту. Його я обрізаю на зворотній зріст на 4-5 бруньок. Другий пагін кращої сили зросту. Його можна обрізати довжиною близько 1 метра. Таким чином, щоб залишалось близько 4-5 бруньок на перший дріт. Таким чином, вже наступного року я матиму змогу сформувати 4 рукава. В той же час, вже наступного року я матиму змогу отримати сигнальний врожай з даного виноградного куща.
Минулого року я обрізав таким чином даний кущ винограду сорту Аркадія. Перший пагін я обрізав довжиною близько 1 метра. Наразі це перший рукав, котрий складається з двох вертикально спрямованих пагонів. Також біля голови виноградного куща з першого пагона маю вже сформований майбутній другий рукав. Другий пагін минулого року я обрізав на зворотній зріст. Наразі біля голови виноградного куща з даного пеньочка маю два пагони, з котрих в майбутньому 2026 році матиму змогу сформувати третій та четвертий рукав. Для кращого розуміння покажу також рослину повністю. Перший рукав, другий рукав, третій рукав та відповідно четвертий рукав.
Better than the ice. Head to toe in tie-dye. Wonder where this fairy came from. She's from heaven.
До куща винограду сорту Аркадія повернемося трохи пізніше. Зараз запрошую разом зі мною провести обрізку даного куща винограду першого року вегетації, сорт Дубівський рожевий. Кущ саджався однорічкою у жовтні 2024 року. Станом на 30 жовтня 2025 року кущ складається з трьох рукавів. Перший рукав, другий рукав та відповідно третій рукав. Перші два пагони кращої сили зросту, вони ще наприкінці липня сягнули верхнього дроту та близько 10 серпня були прокарбовані. Третій пагін меншої сили зросту. Його я обріжу на зворотній зріст. Ті пагони, що кращої сили зросту, обріжу довжиною близько 1 метра, тобто близько 4-5 бруньок на перший дріт. Але цей метод можна використовувати лише для гарно визрівшої та достатньої сили зросту виноградної лози. Тепер я приберу зрізану лозу та покажу, як розташовувати на шпалері ту частину пагонів, що я залишив. В той час, поки я прибираю зрізану лозу, ви можете натиснути вподобайку під цим відео та підписатися на мій канал. Зрізану лозу я прибрав. Ті пагони, що я обрізав довжиною близько 1 метра, підв'язав горизонтально на перший дріт. З того пагона, що я обрізав на зворотній зріст, протягом наступного року сформую третій та четвертий рукава.
Залишивши 4-5 бруньок на перший дріт, не поспішайте перевантажувати на другий рік вегетації виноградний кущ пагонами. Для даного куща винограду сорту Дубівський рожевий буде цілком достатньо одного-двох вертикально спрямованих пагонів на один рукав. Також саме для даного куща винограду сорту Дубівський рожевий на наступний другий рік вегетації залишається задача сформувати третій та четвертий рукава. На другий рік вегетації надмірно навантажувати врожаєм та пагонами виноградний кущ ще не слід. Головна задача другого року вегетації – сформувати 4 повноцінних рукава та отримати гарно визрівшу достатньої сили зросту виноградну лозу.
Better than the ice. Head to toe in tie-dye. Wonder where this fairy came from. She's from heaven.
А зараз запрошую разом зі мною провести обрізку куща винограду другого року вегетації. Ось цей кущ винограду сорту Аркадія я саджав однорічкою у жовтні 2023 року. Станом на 30 жовтня 2025 року кущ складається з 4 рукавів. Перший рукав, другий рукав, третій рукав та відповідно четвертий рукав. Якщо протягом другого року вегетації ще не сформувався четвертий рукав, не страшно. Четвертий рукав можна буде сформувати на наступний третій рік вегетації з нижніх бруньок, що ростимуть біля голови виноградного куща. Ось маємо перший рукав. Дану частину пагона я прибираю. Цей пагін обрізаю на заміщення, залишаючи невеличкий пеньочок. Даний пагін обрізаю на 4-5 бруньок на перший дріт. Другий рукав обрізаю аналогічно, довжина близько 1 метра, 4-5 бруньок на перший дріт. Цей слабенький пагін обріжу трошки нижче, близько 3 бруньок на перший дріт. Наостанок четвертий рукав обрізаю довжиною близько 1 метра, 4-5 бруньок на перший дріт. Тепер я приберу зрізану лозу та покажу, як розташовувати на шпалері ту частину пагонів, що я залишив. В той час, поки я прибираю зрізану лозу, маєте змогу натиснути вподобайку під цим відео та підписатися на мій канал. Розпочав обрізку, розпочав заготовку лози. Стосовно замовлення лози, пишіть, будь ласка, на Viber за номером телефону, що я зазначив на екрані. Відправка лози протягом першої декади листопада, одразу після проведення обрізки.
Залишивши 4-5 бруньок на перший дріт, не поспішайте на третій рік вегетації перевантажувати виноградний кущ врожаєм та пагонами. Для даного куща винограду сорту Аркадія на третій рік вегетації буде цілком достатньо 2-3 вертикально спрямованих пагонів на один рукав, тобто близько 10 пагонів на всю рослину. На третій рік вегетації надмірно навантажувати врожаєм та пагонами виноградний кущ ще не слід. Головна задача третього року вегетації – сформувати 4 повноцінних рукава та отримати гарно визрівшу достатньої сили зросту виноградну лозу. Як бачите, з обрізкою молодих кущів винограду першого та другого року вегетації все дуже просто. Немає нічого складного. Найближчим часом я буду проводити обрізку кущів винограду третього року вегетації. Зокрема, зроблю обрізку даного куща винограду з сорту Каталонія. Але про це більш докладно розповім вже в наступному відео. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео!